Якщо ви хочете почати продавати в інтернеті і у вас обмежений бюджет, тоді це відео саме для вас. В цьому ролику я розповім, як швидко та легко створити ось такий інтернет-магазин із готових шаблонів. Далі я покажу, як ми крок за кроком створили інтернет-магазин для одного з наших клієнтів. Це крафтовий бізнес, де пані Ірина вручну виготовляє прикраси з натуральних каменів та продає їх по всьому світу. Посилання на інтернет-магазин, який ми створили, я залишу в описі до цього відео. Мене звати Марченко Олексій, я засновник та керівник агенції Marchenko Marketing. А це мій інстаграм, на який дуже раджу вам підписатися, щоб отримати безкоштовний ес ем ем аудит. Ми проаналізуємо ваш профіль за двадцятьма ключовими критеріями, та ви отримаєте пі ді еф-документ, де будуть прописані точки росту для вашого бізнесу. Тож переходьте в інстаграм та підписуйтесь. На моєму YouTube-каналі вже вийшла ціла серія відео про те, як створити сайт, але це відео буде принципово відрізнятися. По-перше, я покажу вам, як створити саме інтернет-магазин та які є відмінності порівняно зі створенням звичайного сайту. По-друге, ми детально розберемо роботу із готовими шаблонами на TemplateMonster, що значно пришвидшує та полегшує вашу роботу. А також розглянемо обов'язкові, на мій суб'єктивний погляд, плагіни для створення інтернет-магазину, такі як WooCommerce та Elementor. Тож дивіться до кінця, буде цікаво. Все починається з брифу. Для початку ви маєте чітко усвідомити, який сайт та з яким функціоналом ви хочете. На цю тему я зняв окреме відео з гарною теорією, яке ви можете подивитися десь тут за допомогою підсказки, а також посилання на нього я залишу в описі до цього ролику. Ну а ми одразу перейдемо до практики. Для початку заходимо на сайт TemplateMonster та реєструємось. Тут ви можете знайти велику кількість класних шаблонів сайтів, інтернет-магазинів, графіку, аудіо, відеоматеріали та багато чого іншого. Окрім платних продуктів, тут також ви можете знайти і безкоштовні, тож щиро рекомендую. Ви можете придбати шаблон в роздріб, заплативши тільки за нього якусь невелику суму, або можна оформити підписку на Monster One. Це універсальний набір продуктів для запуску та просування бізнес-проєктів. В описі до цього відео я залишу посилання на TemplateMonster, тож переходьте та реєструйтесь. А за промокодом Marchenko Marketing ви зможете отримати десять відсотків знижки на підписку Monster One та сім відсотків на будь-який інший продукт TemplateMonster.
Деталі в описі. Звісно, ви можете створити інтернет-магазин за допомогою безкоштовних шаблонів WordPress, але є певна кількість суттєвих але. По-перше, це довше та складніше і потребує більшої кількості налаштувань, щоб підігнати таку безкоштовну тему, цей шаблон під ваші потреби та побажання. Також ви маєте враховувати, що подібні шаблони, вони не завжди працюють коректно, а також в кожен безкоштовний шаблон розробник вшиває посилання на свій сайт для того, щоб трошечки покращити S E O-просування. TemplateMonster має дуже класний пошук, за допомогою якого ви швидше та легше знайдете шаблон, який буде повністю відповідати вашим критеріям та побажанням. А якщо у вас виникнуть якісь запитання, ви завжди можете звернутися в техпідтримку. Особисто у мене залишився приємний досвід комунікації з саппортом, тож рекомендую. Після не дуже тривалого пошуку ми обрали ось такий шаблон для інтернет-магазину. Він відповідав всім нашим критеріям та побажанням, а також, якщо бути відвертими, він просто сподобався пані Ірині. Тому ми зупинили вибір свій саме на ньому. Придбати шаблон доволі просто. Вам необхідно просто додати його в корзину, потім перейти туди і оплатити. Тут нічого складного немає, тож не будемо зупинятися тут довго, а краще перейдемо до налаштувань. Після покупки шаблону ви отримаєте файл з шаблоном, власне, інструкцію, а також ліцензію на використання шаблону на одному домені. Як обрати хостинг та домен, які є важливі моменти та нюанси, які ви маєте врахувати, я детально розповів ось в цьому відео. Посилання на нього я залишу в описі до цього ролику. Тож переходьте та дивіться, але тільки після того, як додивитесь цей ролик. А тепер заходимо на наш хостинг та встановлюємо C M S-систему. Обираємо із всього списку саме WordPress. Після цього нам потрібно вказати деякі налаштування, такі як е, домен вашого сайту, контактний імейл, логін та пароль від адмінки вашого сайту, а також е, інші налаштування, такі, наприклад, як мова. Чудово, тепер нам треба зачекати десь десять хвилин. Якщо вам подобається контент, який я створюю українською мовою про маркетинг, і ви хотіли би, щоб подібних роликів ставало все більше, поставте вподобайку, підпишіться на канал та напишіть будь-який коментар, це дуже допомагає у просуванні українського контенту на Ютубі.
А тепер переходимо в адміністративну панель WordPress. Для початку нам потрібно видалити зайві публікації, сторінки і все непотрібне, тому що у нас буде сайт створений абсолютно з нового шаблону. Тепер переходимо на вкладку «Теми» та тиснемо «Додати нову тему». Після цього нам потрібно послідовно завантажити файли, які ми завантажили до цього з TemplateMonster. Так, завантажуємо другий архів і тиснемо «Імпортувати». Після цього ми можемо активувати його. І раджу одразу встановити всі плагіни, тому що розробники вже про вас подумали, потурбувалися, і вам не потрібно буде ламати голову, що ж додати, щоб ваша тема, ваш шаблон найкращим чином працював. Так, чудово. Тепер переходимо та імпортуємо демонстраційні дані. Треба трошки зачекати. Чудово. Чудово. Тепер можна зайти також в налаштування та поставити прапорець. Так, це не те, ось. Так, заходимо в налаштування та ставимо прапорець PostName. Таким чином, це допоможе вам з S E O-оптимізацією ваших публікацій. Власне кажучи, от і все. Ось таким чином зараз завантажиться наш шаблон. Саме ось так одразу буде виглядати ваш сайт, що я вважаю доволі продуктивним. Після завантаження шаблону вашого сайту на хостинг переходимо в адміністративну панель WordPress. Не лякайтесь, вона тільки на перший погляд виглядає страшно та заплутано. Насправді, якщо трошечки розібратися, все стає зрозуміло. Саме тут ви можете змінювати та редагувати ваш сайт та підганяти його під ваші потреби. Саме в адміністративній панелі сайту ви зможете додавати нові товари, нові сторінки на сайт, а також робити публікації у вашому блозі. Щодо того, як працювати з адмінкою WordPress, я вже говорив у попередніх роликах, тож рекомендую їх також подивитися. В цьому відео я хотів би детальніше зупинитися саме на відмінностях роботи з інтернет-магазинами на плагінах WooCommerce, а також Elementor. Це, гадаю, буде для вас набагато корисніше та зекономить ваш час. Ще одна перевага TemplateMonster полягає у тому, що ви можете бачити одразу після встановлення шаблону в боковому меню всі необхідні плагини для роботи вашого інтернет-магазину. Це дуже зручно і ви можете вже починати працювати. Тут важливо згадати про плагін Elementor. Якщо у вас немає знань з програмування або інших технічних навичок для створення сайтів, цей плагін вас дуже сильно виручить, адже ви можете у зручній візуальній формі редагувати та створювати сторінки з красивим дизайном. Вам потрібно всього-навсього обрати із бібліотеки елементів текст, картинку чи відео, чи якийсь будь-який інший, інший елемент та перетягнути його на сторінку і далі у зручній формі редагувати. І таким чином створювати такий дизайн сторінки, який ви хотіли би бачити. Це дуже легко, тому рекомендую цей плагін використовувати. Якщо ви хочете створити інтернет-магазин на WordPress, плагін WooCommerce вам просто життєво необхідний. Саме він робить із простого сайту е, платформу для торгівлі в інтернеті. Тут ви можете налаштовувати статуси замовлення, працювати з клієнтами, з замовленнями, робити якісь налаштування стосовно прийому оплати та платежів. Це дуже класний плагін. Якщо ви хотіли би, я міг би зняти щодо WooCommerce окреме відео. Якщо вам це цікаво, будь ласка, дайте знати в коментарях. А тепер давайте додамо товар, щоб ви могли на прикладі переконатися, наскільки легко це робиться. Переходимо у вкладку «Товари» та тиснемо кнопочку «Додати новий». Після цього ми бачимо віконце, де потрібно вказати назву товару, його опис, а також можна додати якісь додаткові параметри. Наприклад, ви можете вказати категорію товару, це допоможе структурувати ваш інтернет-магазин, а також, наприклад, можна додати пов'язані товари. В залежності від налаштувань і функціоналу вашого інтернет-магазину, який ви можете придбати на сайті TemplateMonster, ці налаштування можуть трошки різнитися, але, в принципі, загальна логіка буде одна і та сама. Після цього клікаємо «Опублікувати» і бачимо, що доданий товар виглядає ось таким чином. Нічого складного, в принципі, далі нам потрібно просто наповнити сайт текстом, картинками. Якщо на шаблоні, який ви обрали, є якісь додаткові зайві блоки, ви можете їх дуже легко прибрати за допомогою плагіна Elementor. Просто заходите на сторіночку, включаєте редагування, виділяєте Непотрібний блок та його видаляєте. Тобто нічого складного. І ще такий важливий момент, коли ви будете обирати шаблон, раджу одразу звернути увагу, щоб цей плагін був встановлений. Ну і також, якщо ви саме хочете створити інтернет-магазин, то тоді, будь ласка, зверніть увагу, щоб плагін WooCommerce також був. Всі ці налаштування та описи шаблонів, вони є на сайті TemplateMonster, тож ви можете з легкістю це все побачити, ознайомитись та зробити правильний вибір. Дякую, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та напишіть будь-який коментар, це дуже допомагає у просуванні українського контенту на Ютубі. Ну а мене мотивує створювати для вас більше та кращий контент. Побачимось!